От бачите, яка бухта. Ото, от, до речі, пляж, оце ж аж он звідти, туди он прямо ще далеко йти, аж до тих он човнів великих. І оце він аж сюди, сюди, сюди. І закінчується на тому розі. А то далі, що ви вже бачите, ото за рогом, то ні, то вже інший острів, як я зрозумів. Сам острів, оце Бусуанга. Він виглядає отак, якщо на нього дивитися здалеку. До речі, дуже гористий. Тут найвища точка 600 метрів, але це отакі суцільні пагорби, отака місцевість. Перші емоції, перші локації, і якось воно буде. Тут ось Анджело, який не спить, пройшовся по пляжу. От, запам'ятовуйте. Ну, думаю, ще буде з ним інтерв'ю і багато що ви про нього ще побачите. Гірське село.
Sorry?
I am communicated with camera.
Okay.
Отакі вони місцеві гуцули та їх помешкання. Щоб було зрозуміло. Воно і гірське, і в них же є свій пляж. Тому тут якраз баскетбольний матч проходив в селі в гірському. Люди сидять, глядачі. Вон, баскетбольна арена.
Pedro!
Дівчата. Гуцулки місцеві.
Oh, it's closed. Need to go back.
Ага. А maybe there is a site, no?
They don't have. That is cemetery.
О, cemetery.
Yeah.
I want cemetery.
You want cemetery?
Oh. I am forget tell you, I want maybe go, I very like cemetery always. Maybe only, you remember, maybe Central Cemetery in Coron Town and another. Please show me cemetery.
Okay. In here they have different cemeteries.
Ого. Так. Відповідно, їдемо кладовище, цвинтар.
Their church.
Церква сільська, ось така. Трохи не пропустили, забув сказати Анджело, що цвинтарі — це ж все моє. Ось місцева мазанка, можна сказати, от традиційна хата. З бамбуку називається Кубо Балай.
Щоб уже було повне враження про філіппінське гірське село. Ну, воно дуже дивне гірське, тому що тут же в них є свій пляж. От буквально 200 метрів від них відразу якось отак воно дивно влаштовано. І гори, і море, все в них є. І також повне враження. Повне враження повинно бути, коли цвинтар побачите сільський місцевий. Бачите, село нічим не відрізняється.
We cannot go inside by motorcycle.
Угу. Це з приводу того, як хто доглядає за мерцями та за цвинтарем загалом, щоб було зрозуміло. Оце типове віддалене, привіддалене село, яке ще і далеко від доріг, то якщо в містах, вони по стану там такі самі, як в нас. Ну, єдине, що бачите, вони над могилами ставлять дахи. Оце типове провінційне. Ну і не занадто морочиться тут з прибираннями. Вздовж доріг цвинтарі прибрані. Мало чим від наших відрізняються, але теж там тільки могили йдуть з дахами. А тут оце так. Ну, тут прибирати треба набагато більше, бо і листя ж, гілок падає більше. І якісь міні-тайфуни проносяться.
Actually, my grandma and grandpa is laying down here.
О,
Yeah, actually there.
виявляється, у Анджело тут навіть дід похований.
So this is my grandma and that is my grandpa.
Ого. They from this village.
Yes, they live in here.
Угу.
This is before ex-capitan. Like ex-capitan.
Police?
But before, his job is policeman.
Police? Оце бабця і дід Анджело. Отак. А дід був чи то полісмен, чи то військовий. Ну, це такий вік у людей. Тут іще, до речі, є така традиція, коли люди помирають, перший час родичі вішають їм, роздруковують. Тут оці, хто займаються принтом, от бачите, отакі картинки. Це, ну, very popular this when have this poster.
Yeah.
І оце вішають.
That's the like the Remembrance.
Угу. Багато людей це таке робить. І є розміри дуже великі оцих постерів. І потім вони ще змінюють протягом кількох років, а буває тільки в основному тільки перший час. Ну, оце так. Отакі могили. Тут. З дахами, з постерами. І отакі вони по доглянутості. До речі, ой, дакхан, дакхан. Філіппінська Гуцульщина продовження. Школа. Доволі типова. Все виглядає доволі похмуро і депресивно.
So we're leaving now the village.
Корчма.
This is the captain house.
Угу.
All capitan for everyone.
І все-таки є рисові поля. Тобто якихось тварин тримають, рисові поля є, ну і рибалка, тому що, ну, взагалі місцевість така, що коли в тебе і гори, і море, та ще тут море з гарним пляжем, і туристи, які щодня приїжджають, хоча б кілька людей. Здавалося б, можна якась можливість щось робити, але все одно тут у людей. А от єдиний транспорт публічний, місцевий джипні, який курсує до райцентру туди вниз раз на день зранку.
<laughs> Don't be scared.
Це Анжела.
І це ми зупинилися. Чому? Тому що тут от їдеш, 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 а потім от обана. І от такі от знову ж тропічні фьорди. От таке от воно тут все. Потім покажу з моря. Загалом от такі красоти. Звісно, що їх треба не по таким дорогам кататись і дивитися, а саме з води. І воно тоді і над водою краса, якщо збоку це все дивитися, і під водою. Оце з-за цього сюди їдуть люди. Оце у нас просто така чергова зупинка, щоб показати, де в рідкісних місцях оце видно.